Цього разу російський корабель загинув не тому, що щось пішло не так, а тому, що все пішло саме так, як він очікував. Атака безпілотників була відбита, загроза знята, бойову тривогу скасовано. І саме в цю мить екіпаж Сергія Котова підписав собі вирок, бо найнебезпечніший момент у сучасній війні – це не пуск ракети і не удар дрона, а секунда, коли ти впевнений, що вже переміг. Ніч над Чорним морем була густою і темною. Вода виглядала маслянистою, важкою, майже чорною. І патрульний корабель проекту двісті шістдесят шість неквапливо йшов поблизу Керченської протоки зі зниженою швидкістю близько двадцяти двох кілометрів на годину, економлячи пальне після того, як щойно відбив атаку безпілотників. На борту панувало небезпечне затишшя. Люди видихали, хтось відкрив пляшку, хтось розстебнув бронежилет, хтось жартував, бо напруга спала. І саме в такі хвилини війна завжди б'є найболючіше. За кілька кілометрів від корабля по поверхні моря рухалися невисокі чорні силуети, настільки низькі, що хвиля час від часу накривала їхні корпуси. Це були не хвилі і не сміття. Це була зграя, але не жива, а механічна флотилія морських безпілотних катерів «Magura V п'ять», створених не для демонстрації, а для полювання. Кожен з них ніс бойовий заряд масою близько чотирьохсот п'ятдесяти кілограмів вибухової речовини, і разом це означало майже дев'ятсот кілограмів вибухівки, еквівалент невеликого автомобіля, набитого тротилом, припаркованого впритул до борту військового корабля. Але це не була пряма атака, і в цьому полягала головна помилка російського екіпажу. Україна не запускала дрони просто з узбережжя, бо це було передбачувано і помітно. Цього разу безпілотники були приховані серед цивільного торговельного трафіку. У районі, де щодня проходять десятки зернових суден, один із цивільних кораблів непомітно відкрив рампу, і катери зійшли на воду, після чого атака розділилася на дві частини. Чотири стандартні «Магура» пішли вперед на максимальній швидкості, розганяючись майже до вісімдесяти кілометрів на годину, залишаючи помітні сліди, шумлячи, світячись на радарах і буквально кричачи в ефір «Ось ми». Їхнє завдання було просте – привернути увагу і загинути. Але загинути так, щоб змусити ворога повірити, що це і є основний удар.
Російський корабель зреагував саме так, як і розраховували українські планувальники. У повітря піднявся гелікоптер Ка двадцять сім. Корабельна артилерія калібру сімдесят шість міліметрів відкрила вогонь по воді. Ракети пішли в небо, приманки вибухали одна за одною, підіймаючи фонтани води й вогню. І на містку Сергія Котова це виглядало як перемога. Командир усміхнувся і наказав зняти бойову готовність, повернути гелікоптер на палубу і дати екіпажу перепочити. Але в цей самий момент справжні ударні дрони вже повільно йшли вперед, притискаючись до хвиль, використовуючи сам морський шум як укриття. Їхні корпуси підіймалися над водою лише на кілька десятків сантиметрів, а російські радіолокаційні системи автоматично відсікали все, що виглядало як хвилі, бризки або піна. І саме в цьому фільтрованому шумі дрони були практично невидимі, у той час як дим від вибухів приманок повільно стелився над водою, ще більше погіршуючи видимість. В українському командному пункті за сотні кілометрів оператор групи тринадцять спокійно дивився на екран, де корабель світився чіткою міткою. Він бачив, що швидкість знижена, системи захисту розгорнуті вперед, туди, де щойно знищили приманки, і це означало, що найуразливіші сектори, корма і борт, залишилися відкритими. Саме цього моменту і чекали. О першій годині двадцяти п'яти хвилин ночі російський капітан наказав увімкнути систему радіоелектронного придушення на повну потужність. Ефір захлинувся перешкодами, зв'язок зник, і командир був упевнений, що дистанційне керування більше не працює, але він не знав головного. Цей сценарій був врахований. Щойно супутниковий сигнал зник, обидва ударні Magura V п'ять автоматично перейшли в автономний режим, використовуючи інерціальні навігаційні системи, гіроскопи та заздалегідь завантажені координати цілі. Тепер їм не потрібні були оператори, вони йшли самі. За кілька хвилин один із членів екіпажу на кормі помітив два чіткі сліди на воді, паралельні, спрямовані прямо до корабля. Він встиг лише крикнути. Тривога пролунала миттєво, але часу вже не залишалося. Дрони були на відстані менше п'ятисот метрів. Їхня швидкість перевищувала вісімдесят кілометрів на годину, а важкий корабель водотоннажністю понад тисячу сімсот тонн не міг ні різко прискоритися, ні швидко розвернутися. Головна артилерійська установка була розгорнута вперед. Кулеметні розрахунки відкрили вогонь. Але безпілотники були надто низькі і надто маневрові. Вони петляли, змінювали траєкторію, збивали наведення, і кожна секунда працювала проти корабля.
О першій годині двадцяти семи хвилин ночі час перестав рахуватися хвилинами. Він рахувався секундами. Один із дронів зайшов на атаку з правого борту, другий – точно по кормі, прицілюючись у район гвинтів і рульового керування. Це була не атака, а хірургія. Перший удар розірвав кормову частину, знищивши керування і позбавивши корабель руху. Майже одночасно другий Magura V п'ять вдарив у район машинного відділення. Вибух пробив корпус, паливні лінії спалахнули, вогонь рвонув угору, детонували боєприпаси, а заправлений гелікоптер Ка двадцять сім на кормовому майданчику вибухнув вторинним спалахом. На кілька секунд ніч перетворилася на день. Світло на кораблі зникло. Насосні системи були знищені, пожежу було неможливо загасити, судно почало кренитися. Спочатку на десять градусів, потім на двадцять, потім більше. Екіпаж отримав наказ покинути корабель. Люди стрибали за борт у холодну воду серед палаючих уламків і мазуту. А Сергій Котов повільно зникав під водою, залишаючи після себе лише темну маслянисту пляму. Збитки Росії від цієї атаки перевищили шістдесят п'ять мільйонів доларів лише за корабель, плюс близько десяти мільйонів за гелікоптер і роки підготовки екіпажу. Втрати України – два морські дрони вартістю менше одного мільйона доларів. І ця математика безжальна, бо вона показує головне: сучасна війна більше не про масу і броню, вона про розрахунок, холодну голову і здатність змусити ворога повірити, що все вже закінчилося, коли насправді все тільки починається.
Она утонула.